Без цієї ерунди ви нікуди не поїдете.
Да.
Якщо е, сяде цей акумулятор, то у вас нічого не працює.
Пра-па-па. Шо-шо-шо-шо-шо. Дешева рибка, погана юшка, я так розумію.
Десь так.
Сьогодні ми перевіримо електрокари. Наскільки вони цікаві для споживачів і які є проблеми. В цьому нам допоможе мій друг і експерт Володимир.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Електромобілі стають дедалі популярнішими. Але чи справді це вигідно, безпечно та практично? Питання, яке хвилює багатьох.
Наскільки актуальні сьогодні електрокари на ринку України?
На сьогоднішній день дуже актуально.
А в чому особ... особливість?
Ну, витрати на паливо і обслуговування.
Я так розумію, найкраща пропозиція от по заправці електрокара – це вдома або на роботі десь, так?
Так.
А от як воно виглядає, можете нам?
Все. І у нас машинка заряджається.
Тобто це не складно і по часу недовго отак от під цей...
Дивіться, в нашому випадку я приїжджаю на роботу, вставляю на зарядку, за робочий час вона майже вся заряджається.
Ніяких проблем я не бачу. Є швидка зарядка та не швидка. А що більше вбиває акумулятор?
Так. Це залежить від машини, від самої акумулятора. Є вже, ну, новітні акумулятори, які не вбиваються при цьому. І кожного дня ви не будете заряджати швидкою зарядкою. Майстри рекомендують через деякий час швидкою зарядкою розігнати батарею.
Угу.
Ну, це на старих машинах. На нових машинах вже такого нема.
А скільки зараз в електрокару пробіг? Отака маленька машинка. сто-двісті кілометрів пробігає. Скільки?
На одному заряді вона пробіжить більше чотирьохсот кілометрів.
Якщо відкрити капот електромобіля, перша реакція у декого може бути як у нашого експерта.
Бр-па-па.
Здивування. Бо там майже порожньо.
Незвично.
Звично для електрокара.
А що тут обслуговувати треба?
Тільки масло редуктора. Ну, звісно, ходова і фільтр салону. Якщо ми дивимося на цей двигун електро, тут нема е- ремня ГРМ, нема коробки автомат, свічок запалювання, додаткових масляних фільтрів, саме ж таке ж саме масло. Цього всього тут нема. Тут є тільки двигун, інвертор. Все.
Тобто на всьому цьому я економлю, коли обслуговувати треба буде.
Зробити ТО кожні там, десять тисяч, вам вийде десь вісім тисяч гривень. Тут ви раз в тридцять тисяч міняєте тільки масло редуктора. п'ять тисяч гривень витратите там. п'ятсот гривень коштує фільтр салону.
Скільки запас, запас ходу у акумулятора на електрокарі? Через скільки часу треба міняти сам акумулятор?
дванадцятивольтовий чи
дванадцятивольтовий це та ерунда, а от великий.
оця, без цієї ерунди ви нікуди не поїдете.
Да.
Як...
Та я і на звичайній машині нікуди не поїду.
Ні-ні-ні-ні-ні. Якщо е, сяде цей акумулятор, то у вас нічого не працює.
На звичайній машині можна підкурити, щось там десь зробити, штовхнути дизельну машинку, так.
Угу.
А без цього акумулятора навіть зарядити не зможете.
Акумулятор – серце будь-якого електрокара. Саме від нього залежить, як далеко ви заїдете і чи заведеться авто взагалі. Батареї бувають дві: велика тягова, що відповідає за рух, і маленька дванадцятивольтова, без якої, до речі, машина навіть не прокинеться. Якщо вона розрядиться, нікуди не поїдете, навіть зарядити авто не вийде.
Я от як споживач, звичайно, бачу машини з невеликими акумуляторами, там двадцять чотири, а іноді і менше. Але наскільки це комфортно і цікаво по- споживачеві?
Якщо в день пробіг автомобіля буде до ста кілометрів, то достатньо буде цієї машинки. А якщо ви хочете там раз в тиждень заряджатися або далеко їздити, то треба брати з більшої ємкості акумулятор.
А по ціні отак от двадцять чотири кіловати і тридцять шість сильна різниця?
Декілька тисяч доларів.
Тобто вам, споживачам, вже видніше, навіщо ви купуєте машину, для яких цілей?
Для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно, яку вибрати, вам просто рахуєте.
Да.
Якщо двадцять чотири кіловата і споживання дванадцять кіловат, то вона прийде двісті. Якщо вам двісті мало на один день, то можна брати. Якщо не вистачає, то нема сенсу. Треба брати там вже тридцять шість або там п'ятдесят-шістдесят кіловат батарейку.
Всі зараз в гонці купити електрокар, тому що податки зростуть з першого січня. Ну, як стверджують чиновники. Це правда?
Так.
Останні місяці серед автолюбителів справжня гонка за електрокарами. Люди бояться, що з нового року податки зростуть, а машини стануть недосяжними. Але експерти радять не панікувати, адже ажіотаж лише підігріває ринок.
Беремо приклад. Машину, яку я міг купити за п'ять-шість тисяч на аукціоні, зараз за десять трудно купити.
Так.
Ну, якщо, наприклад, машина здорожчає після Нового року на там, три-чотири тисячі доларів, а ви зараз в гонці заплатити на п'ять тисяч дорожче, ніж вона коштувала, ну, нема сенсу. Тоді вже краще нову купити тут.
Чи є сенс зараз електрокари гнати з Європи?
Да, є сенс звідки хочеш гнати, а головне, щоб було вигідно.
Краще брати акумулятор з великим запасом.
А брати акумулятор вже нового зразка
Мінус електрокарів, як кажуть, вони, якщо я зараз з Києва поїду, до Одеси я не доїду.
– це не проблема. Зараз на всіх трасах, на всіх заправках можна стати і заправити. Якщо у вас є вдома де заряджати, щоб дешевше було, краще візьміть електрокар, це вам зекономить багато коштів.
Пока.